Одразу дві бригади отримали допомогу від Вінницької громади. двісті п'ятдесят ударних F P V-дронів їх передали військовим п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади та сил спеціальних операцій. Дрони вже працюють на передовій, знищують ворожу техніку, піхоту та укріплення. Для п'ятдесят дев'ятої бригади це вже двадцять перша передача, для С С О – восьма. Безпілотники мають дві камери – день, ніч, потужнішу батарею.
сто п'ятдесят F P V-дронів нової модифікації передали п'ятдесят дев'ятій бригаді. Це вже двадцять перша передача для цього підрозділу, організована командою Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та Вінницькою міською радою. Безпілотники оснащені двома камерами для денного та нічного бачення, мають потужнішу батарею та велику вантажну підйомність. За словами військових, ці дрони досить ефективно працюють на передовій, знищують техніку, піхоту та бліндажі. Зараз бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку.
Дрони, які нам сьогодні передають F P V, досить якісні і ми їх застосовуємо багато. Саме дрони на десятій рамі застосовуються, як правило, для ураження техніки противника. І те, що на цих дронах вони укомплектовані двома камерами.
А бійцям сил спеціальних операцій передали сто покращених F P V-дронів. Це вже восьма передача захисникам. Безпілотники також мають посилені характеристики та здатні долати відстань у понад дванадцять кілометрів.
Ці F P V-дрони, вони наразі, ну, мають найважливіше значення, тому що вони зупиняють і знищують ворога на відстані до двадцяти кілометрів. І роблять це дуже влучно і на постійній основі, і вдень, і вночі.
Хотілося б, щоб ці дрони допомагали нашим в боротьбі з ворогом. Вони надважливі зараз, закривають напрямки. Власне, в рамках роботи координаційного штабу ми системно підтримуємо шістдесят три військових формування. Це і Нацгвардія, це Збройні сили України, це Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки.
У гуманітарному штабі та міській раді постійно аналізують запити від підрозділів і тримають зв'язок із військовими після кожної передачі. Це допомагає розуміти, що загальніше потрібно захисникам. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.